Вітаю, шановні колеги! Пропоную вам розробку уроку на дошці Гінзі. Тема уроку речення, тема для спілкування відпочинок на природі, пікнік. Це урок побудований для учнів першого класу, і він буде проходити з героями популярного мультфільму «Капітошка». На початку уроку Капітошка співає пісеньку і також розповідає діткам першого класу, чого вони навчаться на цьому уроці. Діти вибирають, з яким настроєм вони сьогодні прийшли до школи. За бажанням пояснюють. Далі ми складаємо речення за малюнками, так як тема уроку саме речення. Дивимося на малюночок і складаємо. Що робить Капітошка? Капітошка поливає квіти. Капітошка пилососить. Далі зайчик і Капітошка несуть великий смачний кавун. Герої вітаються. <clears throat> Розкажіть, як відпочиває Капітошка з друзями. Тобто дітки роздивляються малюночок і складають речення. І по такому малюночку також складають свої речення. Чи впізнаєш ти ці літери? Назви їх. Тобто Капітошка сховався за шишку, яка це буква, за кущик, яка це буква, Капітошка біля гриба, яка це буква. Поясніть, що на малюнку не так? Діти роздивляються, Капітошка у літній сукні і у чоботах, а вовчик навпаки, зимова курточка, а на ніжках якісь шльопанці. Виконуємо фізхвилинку. Ну, а далі дітям пропонується гра «Одягни ляльку». Коли одягають ляльку, діти складають речення, будь-яке речення. Тобто це така умова. І коли лялька одягне те, що їй до вподоби, вона запросить до столу своїх подружок. Там якось дітки назвуть, ось одна подружка, інша. І також діти складають речення. <clears throat> Наступне завдання. Допоможи Капітошці розвісити речі по місцях. Літній та осінній одяг. Ну і також складіть речення з предметами, які ви побачите. Так, дітки роздивляються, який тут предмет намальований. Калина, складаємо речення. Так, далі це у нас який одяг? Осінній. Далі ластівка, складаємо речення. Це у нас шляпа, шляпа, це літній одяг. Так, шорти, телефон, телефон, це складаємо речення, шорти – це літній одяг і так далі. Ну, а далі пропонується натиснути на посилання, ось таке посилання, і пройти.
На уроці письма ми продовжуємо тему Капітошка. Тема уроку: письмо прямих ліній, вертикальної, горизонтальної, мандрівка Капітошки. Капітошка ось-ось вистрибне із-за хмарки, і на нього чекає вовчик біля свого будиночку. Дітям пропонується обвести пунктирні лінії, що імітують дощові краплинки, які Капітошка використовує як сходинки, і також намалювати будиночок. Діти це роблять у своїх зошитах. Далі треба прокласти чарівні стежки, ось такі маленькі краплинки, і ми проводимо горизонтальні лінії і ці хмаринки, ці краплинки з'єднуємо. А далі нам треба провести вертикальні лінії, тобто Капітошка спускається рівненько згори донизу. І такі ж лінії роблять діти у себе в зошиті.